Що ж, наш поєдинок розпочався. Бажаю всім гарної гри. Знову повертається Кулястий до Тараса. Вкотре атака, небезпечна атака, удар по воротах і це гол! Сьомий номер команди ЛСТМ забиває. Зараз ми зможемо подивитися на повторі цей епізод. А під сьомим номером в нас грає Романюк Владислав. І це 1-0 вже на другій хвилині нашого поєдинку. Тому обов'язково переходьте під низ, там під цим відео є багато вже чого цікавого. І ще такий видався курйоз. Ох, який небезпечний момент, і це гол! Забиває знову ЛСТМ. Якщо не помиляюсь, то робить це, не розгледів, хто ж саме. Зараз наведу вам камеру на Василя Олійника. На жаль, отримав Василь травму і змушений ось так капітан команди пересуватися на футбольному полі. А в нас знову атака правим флангом.
А у вас як зіграли там?
Навіс до штрафного. Перший на м'ячі Микола Бондарєв. Повертає на Шворика Дениса. Поруч немає, залишається м'яч. ЛСТМ. Ах, захисник буквально зняв з голови. Зараз знову момент. Микола Бондарєв рятує свою команду. Зараз ми подивимося у повторі, наскільки то було небезпечно. Юрій Татаренко відпасовує назад. Файний перевід на лівий фланг. Чудово, чудово. Ох, що буде далі? Юрій Татаренко навішував. Ай-яй-яй. Сьомий номер. Трішки вище воріт Владислав Романюк цього разу пробиває. Ну як трішки? В принципі, достатньо вище, щоб м'яч не потрапив у них. І зробимо зум трішки у штрафний майданчик, де буде найцікавіше.
Тому робив міністр, тому ще щось.
Дуже якось так інтересно. А ось і волинський шаман, якщо не помиляюся, в вашій увазі ця опція.
В приватній
Чудовий навіс до штрафного.
Тут порушення правил зафіксували. Фол в нападі, подивимося, що ж саме відбулося. Зараз у повторі. Так, десь у верховій боротьбі потрібно втручання навіть лікарів.
Ну, то есть, і вони ахіл теж роблять, да?
Так, ну, задуму ніякого не було, але як ми бачимо, арбітр демонструє сьомому номеру Романюку Владиславу попередження.
Цікаво, понял.
Ось вже просять заміну навіть. Ой-ой-ой, який епізод.
За вихідні дві гри підряд грав, блядь, по 90 хвилин. Вперед, блядь, дай нахуй.
Іван Бандура пробиває вибігти його партнери по колективу. Чудовий пас, Денис Шворак пробиває і забиває третій м'яч своєї команди. 3-0. Це вже більш цікаво, ніж 2. Ось ми подивимося в повторі. Ну, чудова нагода, навіть, скажімо так, гріх було не скористатися цим епізодом.
Втрачає.
Хтось на мотику поїхав, так палькає. Трішки в наш час такі звуки лякають. Потрібно змінити з глушником щось йому. Тарас Михалик навішував до штрафного, закидав той м'яч. Ай, цікаво було, не впорався Микола Бондарів одразу з м'ячем, але
Він тоді наче не свіснув епізод, а потім підійшов і дав карту.
Ну як? Це ігри.
Шворак з м'ячем віддає в центр на Іскарєва. Іскарєв пробиває і робить рахунок 4-0. Зараз ми подивимося у повторі на цей епізод. Вже більш так в завершальній фазі ми його побачили. Ну нічого. Обов'язково в огляді більш детально його розберемо. Видався у Дмитра. Тарас Володимирович, який удар! І який гол! Ну, плюнув так плюнув. П'ятий гол четвертого номера у цьому поєдинку.
Що закінчився у нас перший тайм. Боротьба. Бачимо, Шевчук Олександр там нав'язував боротьбу одразу двом гравцям команди суперника. І Микола Жук у штрафному майданчику пробиває повз ворота. Татаренко перехопив. ЛСТМ в атаці. Шевчук. Пробиває Шевчук. Ой-ой-ой. Не просто пробиває, а забиває. Гарно було. Шостий гол у нашому поєдинку забиває 29-й номер. Знову чергова атака видається в Локомотиву. Файний пас уперед. Боротьба там вже в штрафному майданчику. Потрібно бути обережнішим. Удар є удар вище воріт. Філь з м'ячем.
Мені здається, це на другий став. Перший може інший стояв. Бо вони наче йшов як Григорій, все добре, чи все погано?
Горчарук. Опа, Бабенко, удар, гол!
Що, Бабена
Сьомий гол забиває ЛСТМ, робить це 22-й номер Бабенко Дмитро. Хтось з гравців Локомотиву просить заміну, а з лавки йому гукнули, що нема нікого. Грай. Як казав Олег Володимирович Блохін, це трішки не в тему, але за ту саму фразу до когось з легіонерів. Come on play. Рахунок 7-0, як ми бачимо. Порушення немає, Локомотив в атаці. О, тут може бути небезпечно. Могло бути небезпечно, але Іскарів Назар відібрав м'яч і
Вони може не
Шевчук з м'ячем.
як в Челсі понабирали.
Обіграв двох, трьох, пробив по воротах. І що тут? І тут кутовий удар. Жук. Жук переводить ліворуч. Тут Бабенко з м'ячем. О, Бандура. Іван одного, другого обійшов. Пас на Ігоря Махнюка. Що зробить Ігор? Ах, відпасовує точнісінько під удар для Бабенка. І рахунок змінено 8-0. Восьмий номер віддав передачу для того, щоб партнер по команді забив восьмий гол. Ну, ставимо галочку. І вже Юрій Ващук розпочинає атаку своєї команди.
Видно на досвіді, як відпасував Юрій, але все ж таки молодий його гравець втратив м'яч. І Жук Микола пробиває. І Жук Микола забиває. Дев'ятий гол у цьому поєдинку вже забиває ЛСТМ. Цікаво буде 10. Ну, в принципі, часу ще вдосталь. Найбільш помітно Юрія Ващука, який зараз якось помилився. Ну, скоріше помилився не він, а партнер його по команді, тому що не пішов на м'яч, а зараз Владислав Романюк у штрафному майданчику відпасовує під ноги Андрію Кудлубаю. І той забиває 10-й гол. Ми тільки говорили, чи буде 10, а 10 вже є. Ну, хвилин 15 придеться вам дивитися огляд цього поєдинку. Ну нічого, отримуєте вдруге задоволення від побаченого. Це ж тільки добре. Зараз ми наблизимось до штрафного майданчику, тому що саме цікаве буде саме в нім.
Да, бачив я, був на роботі, гарно прибрано все, помито.
Так, що тут зараз буде, навіс чи удар?
А, то я вже догадуюсь, значить, завтра буде штраф від КДК серйозний.
Ну, скорше за все, напевно, будуть навішувати. Ну, такое.
За ці сліди, які носять.
У них, в принципі, і вибору немає. Чудовий пас, Іван Бандура. Так, дістане кулю. Ох, обіграв, обіграв, і що буде робити? Пасує на Ігоря Махнюка. Тут же Ігор пробиває, чудовий сейв голкіпера. Ігор міг до асисту записати і гол. Жук Микола з м'ячем. Знову Ігор Махнюк з м'ячем. Повертає на капітана, на Горщарука. Той в центр на Жука. Знову був такий перевід наліво, не вдалося. Жук продовжує атакувати. Навісна передача, пробивали по воротах будівельники. Здається, робив то Бабенко. Ми спробуємо у повторі глянути, хто ж там пробивав головою. Важко, не видно номера, але було небезпечно. В його стилі. Ігор Махнюк з м'ячем. Гарний перевед. І тут немає положення, тому що з своєї половини стартував. Романюк буде пасувати, чи все ж таки буде пробивати сам. Ай-яй-яй. Можливо, було б правильніше все ж таки відпасувати на Бандуру. І той же в пусті ворота забивав. Але мені здається, що Бандура зашвидко побіг і вже було положення поза грою, якби йому відпасовували.
Він, до речі, той вратар малий виходив з Іваном грати.
Діма Хосвич, а ти де ходиш? Ти який? Де ти граєш?
Романюк. Порушення немає, ну, але пас повинен бути на Котлубая. Ні, тут не Котлубай з м'ячем. Інший гравець забиває 11-й гол. Зараз ми подивимось повтор. Ось і 11 вже. Ну, напевно, на цьому буде і кінець, тому що вже і часу мало для 12-го. Чуємо, що коуч Локомотиву хоче вже закінчити цей поєдинок. Ну, в принципі, в тому є логіка. Цілком ймовірно, що це останній момент у цій грі. Так, і Сергій Секунда сигналізує про завершення цього поєдинку, у якому з рахунком 11-0 перемогла команда Луцьксантехмонтаж номер 536. Всім щастя, здоров'я і підписуйтесь на канал, щоб подивитися огляди цього і всіх наступних поєдинків у цьому турі.